Як перемогти гріх в своєму житті? Я був людиною віруючою, вірив в Бога, десь якісь релігіозні діла робив, але я був пропітаним інформацією цього світу, і я вже якби не міг чітко розуміти, де правда, де якби ложь, просто був наповнений різною інформацією. І стирались ті грані, що є гріхом, а що дійсно десь є святість. І це проблема. І як я звільнився, я почав слухати Слово Боже. Слово Боже, ходити до церкви і слухав священиків, наповнювався кожен день цим словом. І он, мене це почало очищати, очищати знутрі, очищати мій розум. І тоді я став вже якби на цей шлях праведний і звільнився від гріхів.